Скільки кілограмів сталі зможе зняти фібра Actirox A F сімсот дев'яносто дев'ять та Klingspor F S дев'ятсот шістдесят чотири з зернистістю тридцять шість кожна відповідно? Для тесту нам знадобляться два квадрата шістнадцять на шістнадцять вагою один кілограм дев'ятсот сімдесят п'ять грамів відповідно. Починаємо з фібри Klingspor. Klingspor завершив роботу, зважування буде в кінці тесту. За справу береться Actirox. Actirox завершив роботу і приступаємо до церемонії зважування. Залишок після роботи фібри Klingspor один кілограм сімсот сорок п'ять грамів. Залишок після Actirox один кілограм сто п'ятнадцять грамів. Сумку маємо. Отакі у нас прутки були, отакі стали відповідно. Фібра Klingspor F S дев'ятсот шістдесят чотири зняла двісті тридцять грамів сталі. Actirox A F сімсот шістдесят дев'ять зняла вісімсот шістдесят грамів сталі. Дані абразивні матеріали ви можете придбати на інтернет-магазині Argon in U A. А з промокодом DIMON ви отримаєте приємну знижечку три відсотки на весь ваш чек.